Процедура праймеріз вже давно стала невід'ємним атрибутом виборів у розвинутих країнах. В Україні поки що немає закону про праймеріз, але Івано-Франківська міська організація партії «Удар» охоче долучилася до проекту громадського форуму Івано-Франківська. Готовий пройти люстраційне сито і сам керівник міського «Удару» Тарас Іщенко. Ударівець каже, якщо комусь вдасться його перемогти на попередніх виборах, то балотуватися до міської ради не буде, адже вважає рішення громади справедливим.
Я прийняв це рішення вже давним-давно, і я готовий до цього. Навіть якщо знайдеться людина, яка переможе мене в праймеріз, ну, то значить така є воля громади, і я готовий на це.
Андрій Куцаков в «Ударі» вже більше року. Ініціативу керівника повністю підтримує, адже вважає, що до влади мають йти ті, кому довіряє виборець, а не ті, хто подобається партійному керівництву.
Народ сам вибирає людей, кандидатів, які можуть пізніше балотуватись уже на якісь виборні органи. І знаю, що треба, в принципі, щось вже міняти в цій владі, і вирішив взяти в цьому участь.
То я думаю, що це є позитивна сторона, бо люди будуть знати, за кого голосувати, бо ж одному подобається, може, один кандидат, другому інший. І той кандидат, який набере найбільшу прихильність виборців, що йому будуть довіряти, я думаю, що його і виберуть.
Додатковий шанс молодим заявити про себе. Відкритий праймеріз виконує і таку функцію.
Можливо, є якась певна недовіра того, що це молода людина. Можливо, хтось може подумати, що вона е, чогось не знає, чогось не бачила. А так, е, це праймерізі, коли приймаєш участь, люди з тобою більше можуть познайомитись, е, побачити тебе, побачити твої плюси і, можливо, мінуси.
Окрім представників партії «Удар», більше ніхто не зголосився взяти участь у відкритому праймерізі. Громада уже робить певні висновки.
Якщо люди не побоялися всенародного обговорення їх, їхніх кандидатур, значить їм нічого боятися. Вони, ну, чисті люди, будемо казати.
Попереднє голосування на відповідних округах розпочнеться з двадцятого серпня. Проходитиме воно у форматі виборчих дільниць з використанням бюлетенів. За результатами голосування переможцю буде запропоновано взяти участь у місцевих виборах. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.